Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати, як швиденько почистити ось такі наші звичайні волошські горіхи. Знаєте, наближаються свята, наші господині люблять пекти, випічки всякі, і без наших горіхів не обійтись. Ну, зараз вам покажу, як швиденько це можна зробити. Беремо звичайну каструлю води, ну, приблизно ще так раз більше, ніж ми маємо. Ну, у мене приблизно десь півтора-дві літри води. І чекаємо, поки закипить вода. Ось наша вода закипіла. І беремо наші горіхи і кидаємо їх в кипячену воду. Ось так. О, є. І беремо таку робимо, як то кажуть, баню для них. Треба, щоб вони всі гарно прокипіли. О, тому, тому беремо завжди більше, більше води, ніж об'єм наших самих горіхів, щоб ми могли їх занурити всіх в воду, щоб гарно наша шкірка прокипятилася. І так, щохвилини перемішуючи, щохвилини п'ять хвилин даємо їм покипіти. О, бачите, якщо не мішати, от зараз я не мішаю, і вони верх починає такий вже е, сохнути. <clears throat> Тобто ця шкірка зверху, вона не прокипятиться, вона буде тверда. О, бачите, вона починає так біліти зверху. Тому треба, ну, хоча б там тридцять хвилин чи хвилину. Бачите, як воно висихає. Треба їх весь час занурювати. Або мішати. І так приблизно, ну, не менше п'яти хвилин. Так, пройшло трошки більше п'ять хвилин. Виключаємо газ і витягуємо їх, дамо їх, щоб вони остигли. Бачите, вони гарно всі підсихають. Вода робиться така жовтенька. То кажуть, прокипятились вони. Витягуємо всіх гарно.
О. І даємо остигнути. І так, наші горіхи <clears throat> вистигли. Починаємо їх лущити. Беремо молоточок і б'ємо не по цьому, а б'ємо іменно по з тої сторони. З двох сторін, щоб вони у нас відкрилися. Бачите, він такий робиться. Можете зараз побачити. Видно, мало прокипятилося. І наша серединка витягується і робиться більш такі цілі. Раз. Так. Трошки або мало прокипятилося, або... О. Ще дуже багато залежить від сорта горіха. Є такі горіхи, що дуже важко почистити. Бачите, вон майже ціле ядро в нас таке виходить. І не зі всіх горіхів витягуються ось такі пластини. Можете побачити. Їх треба акуратно витягувати, і такі от, таке ядро у нас виходить ціле. Навіть той, хто займається продажем, якщо ви получите отаким методом, таким, ну, щоб було ціле ядро, ви її на дорожче продасте, ніж, ніж такими поломаними, звичайними, там, якщо ви там берете. Тобто дуже, ну, дуже швидкий спосіб, і він не прокипяти, кипятиться тільки сама верхня шкірка. Сам оріх лишається звичайний. Тобто, бачите, давайте ще раз. Оп. Бачите, звичайний оріх. Як там трошки вода попадить, вона нічого вам не пошкодить. Оріх лишається, як завжди, цілий. Так. Акуратно, трошки руки колить, але можете побачити, як гарно чиститься і виходить цілий оріх, і витягується оця пластина, вона дуже гарно витягується. Акуратно. І можете бачити опять цілий гарний оріх.
І так за п'ять хвилин таку тарілочку чистимо і, і насолоджуємося. Це дуже хороші вітаміни. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і пишіть в коментарях, як ви чистите горіхи. І всім до зустрічі!